Сьогодні ми з вами будемо проводити досліди, будемо з вами досліджувати властивості предметів. Так, і є предмети, виготовлені з різних матеріалів. І ми подивимося, які тонуть, а які не тонуть. Давайте подивимося. Ось сьогодні рибок запустимо в наш водойм. Ця рибка зроблена з чого? Попробуйте її пальчиками. З чого вона зроблена? З чого? З паперу. З паперу. А оцих дві рибки з чого зроблені? Попробуйте, попробуй. З чого?
Пластмаса.
Пластмаса, все вірно. А візьміть ось ці рибки, з чого вони зроблені? З гуми. З гуми, молодці. А ось на ще залишилося дві рибки. Попробуйте на дотик, з чого вони зроблені, як ви думаєте?
З дерева.
Умнічка, з дерева. Зараз вам пропоную опускати по черзі наших рибок. Беріть, опускаємо дерев'яні рибки, опускаємо в воду, дивимося, чи вони тонуть, чи не тонуть. Потонули?
Ні.
Ні. Наступні беремо рибки, беремо рибки гумові. Будь ласка, опускаємо. Ну, яка різниця? Давай таку будемо опускати, золоту рибку. О, потонули гумові рибки?
Ні.
Ні. А ну беріть пластмасові рибки. Потонули чи ні?
Ні.
Ні, не потонули. Вони всі плавають де? На поверхні. А щоб ви не сперечалися, я візьму нашу паперову рибку і відпущу її. Подивимося, чи вона потоне чи ні. Вона потонула?
Ні.
Ні. Значить, що вони? Дуже легкі. А зараз вам пропоную взяти мушлі і опустити їх в воду. Подивимося, чи вони будуть тонути чи ні. Опускаємо мушлі. Опускаємо наш водойм. О, потонули?
Да.
Потонули. Значить, вони які? Важкі чи легкі?
Легкі.
Важкі.
Важкі.
Бо вони потонули. А давайте візьмемо ще тут мушлі, беремо і кидаємо у наш водойм. Вони будуть плавати чи потонуть? О, що?
Потонули.
А чому вони потонули? Бо вони які? Важкі чи легкі?
Важкі.
Молодці.
А ця попливла.
О, все, вже вона втонула. Ось, бачите, все. Який у нас цікавий водойм. На цьому наш дослід закінчився.